Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка. Події дня п'ятниці, восьмого серпня. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Упродовж доби прикарпатські рятувальники чотири рази залучалися для надання допомоги туристам у горах.
Гори не пробачають легковажності.
Коломиї відкрили виставку «Час вийти на світло».
На даній виставці представлено десять історій людей, які є людьми з інвалідністю.
У музеї історії міста презентували книжку «Театральна Коломия» авторства Миколи Савчука та Богдана Волошинського.
Це дуже довга, це така плавна, тривала е, історія.
Про це та інше детальніше далі. сімдесят сьомий батальйон сто другої окремої бригади територіальної оборони – це підрозділ, у якому служать наші земляки з Коломийщини. Вони щодня боронять Україну на передовій, а зараз потребують нашої підтримки. Захисники оголосили збір коштів на евакуаційне баггі, яке потрібне, аби допомогти рятувати життя воїнам. Номер картки Монобанку буде на екрані. Маємо зібрати понад шістсот п'ятдесят тисяч гривень.
Час – розкіш, яку ми не можемо собі дозволити. Часто з моменту поранення до евакуації проходить занадто багато часу. Війна стала жорстокішою. Ворог використовує безмежну кількість дронів, і часто провести пішу евакуацію просто неможливо. Наші медики роблять все можливе, щоб врятувати життя воїна. Та ворог підступно б'є по евакуаційних групах. І ми не встигаємо. Але ти можеш все змінити. Від швидкості проведення евакуації залежить життя наших воїнів. Ми повинні бути мобільними. Нам потрібне багі. І ми встигнемо.
Все добре, ти будеш жити.
Допоможи виграти боротьбу за життя і повернути захисника до сім'ї. Підтримай збір на багі.
Впродовж доби прикарпатські рятувальники чотири рази залучалися для надання домедичної допомоги та пошуку заблукалих туристів на горі Хом'як, Михалкова та Говерла. Деталі від речниці Головного управління Де Ес Ен Ес України в Івано-Франківській області Христини Перцович.
Спершу о чотирнадцятій п'ятдесят допомоги потребувала тридцятивосьмирічна туристка з Дніпра. Спускаючись з гори Хом'як, вона раптово відчула сильне погіршення самопочуття і не змогла продовжити рух самостійно. Рятувальники з Ворохти оперативно дісталися до жінки та супроводили її до підніжжя гори. Вже за годину о п'ятнадцятій сорок три надійшов новий виклик. шістдесятичотирирічна жителька Харкова заблукала в районі гори Михалкова.
За координатами місце перебування жінки рятувальники встановили дуже швидко. Рятувальники з Косова та Верховини знайшли жінку і супроводили її до підніжжя. Ввечері на горі Хом'як знову знадобилася допомога двадцятидвохрічному туристу з Києва, який травмував ногу, рухаючись туристичним маршрутом. Рятувальники надали йому домедичну допомогу та передали медикам. І вже о вісімнадцятій сорок на горі Говерла допомоги потребувала тридцятишестирічна мешканка Івано-Франківська, яка теж травмувала ногу і не могла спуститися самостійно. Її рятувальники доставили до бази Заросляк і передали медикам. Ці випадки ще раз доводять, що гори не пробачають легковажності. Тож, плануючи похід, обов'язково перевіряйте прогноз погоди. Обирайте маршрут, який відповідає вашому рівню фізичної підготовки. Беріть з собою обов'язково все необхідне. Це і заряджений телефон, і павербанк, аптечку, воду, їжу, дощовик і теплий одяг навіть влітку. Обов'язково правильно підбирайте взуття. Не забувайте повідомляти близьких про свій маршрут і обов'язково завантажуйте застосунок «Порятунок у горах». Він допоможе швидко передати координати рятувальникам у разі небезпеки.
В Коломиї презентували фотовиставку «Час вийти на світло». У ній десять історій людей з інвалідністю різного віку та з різних куточків України. Мета проєкту – показати реальні приклади активного життя, професійної реалізації та подолання бар'єрів.
Час вийти на світло – це десять фотопортретів та текстових історій людей з інвалідністю з усієї України. Представляє виставку благодійний фонд «Карітас Коломия».
Ми маємо різні труднощі з суспільним сприйняттям людей з інвалідністю, ми маємо труднощі з інклюзією, маємо труднощі доступу. А це приклади, таких кілька гарних прикладів, коли люди знаходили в собі сили, в першу чергу внутрішні, і мали можливість розвиватися, і мали можливість будувати своє життя.
Така виставка є дуже важливою, адже на сьогоднішній день багато людей з інвалідністю можуть стикатись з труднощами та неприйняттям у суспільстві, каже співорганізаторка виставки Катерина Мазуркевич.
Метою цієї виставки є е, бажання людей з інвалідністю і їхніх родин вийти з тіні і е, десь перекреслити ті стереотипи суспільства, які е, накладають табу іншості.
Катерина Мазуркевич додає, назва виставки «Час вийти на світло» не випадкова. Вона відображає ідею видимості. Йдеться про просту можливість бути почутим і побаченим на рівних.
На даній виставці представлено десять історій людей, які є людьми з інвалідністю і показують свій життєвий шлях і те, як вони продовжують жити і мріють, діють і В цілому показують, що люди з інвалідністю в суспільстві – це такі самі люди, як і ми.
До слова, історії людей, представлені на виставці, можна не тільки прочитати на стендах, а й побачити за допомогою сучасних технологій.
На виставці представлені ку ар коди, відсканувавши які ми можемо побачити відео кожну окрему історію, і виставка обладнана спеціальним шрифтом для незрячих.
Виставка «Час вийти на світло» мандруюча і вже побувала в багатьох містах України. Тепер черга коломиян.
Потрапила ця виставка до нас випадково. Соціолог з Івано-Франківська пані Ольга звернулася до нас з пропозицією прийняти таку виставку. Ми, як організація, яка працює з людьми з інвалідністю і допомагає їм, відповідно прийняли пропозицію виставити цю виставку у нас в місті.
Організатори наголошують, проєкт не є винятково мистецьким явищем. Це частина широкої ініціативи, спрямованої на підвищення рівня обізнаності щодо життя людей з інвалідністю. Такі події допомагають формувати інклюзивне середовище та звертати увагу на доступність у публічному просторі.
Театральна Коломия. Книжку під такою назвою презентували у Музеї історії міста. Видання описує період з тисяча вісімсот сорок восьмого до тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Упорядники – краєзнавці Богдан Волошинський та Микола Савчук. Більше у сюжеті.
Книжка «Театральна Коломия» охоплює історію понад сто сорок років. Точка відліку – восьме червня тисяча вісімсот сорок восьмого. Саме тоді в Коломиї відбулася перша театральна вистава. Подія, що започаткувала яскраву і самобутню театральну традицію міста.
Особливість коломийської театральної історії, вона має так звану тяглість. Вона не є низкою окремих подій, які десь колись відбувалися. От хтось приїхав на гастролі, щось ми тут зробили в себе якусь постановку. Це дуже довга, це така плавна, тривала е, історія, яка не припинялася, незважаючи на жорстокі обставини того часу. Коломийський театр діяв за часів окупацій. Навіть за третьої російської окупації вже закінчувалася Перша світова війна. Коломийські аматори взяли дозвіл у поліцмейстера ставити вистави, ну, в теперішньому будинку Палацу культури «Народний дім». А тоді цей будинок захопила собі окупаційна адміністрація Коломийського повіту. Але вже наближалася лютнева революція, і наші аматори просто набралися відваги і запропонували, що вони хочуть тут відновити театральне життя. Спочатку їм там дозволили ставити якісь нейтральні п'єси, а потім вже лютнева революція Пропала, і тоді вже грали безперешкодно і Назара Стодолю, і Наталку Полтавку.
Один із упорядників книги Богдан Волошинський розповідає, роботу над виданням розпочав його колега Микола Савчук ще дванадцять років тому. На якийсь час праця зупинилася, краєзнавець виїхав за кордон. Минулого року Микола Савчук звернувся до пана Волошинського і запропонував завершити розпочате. Ось так і народилася театральна Коломия.
Коломийська театральна історія дуже багата. В Коломиї зібралося ну просто чудове гроно театральних діячів наприкінці дев'ятнадцятого століття. В Коломию приїжджав з гастролями Миха... Микола Садовський, це легенда українського театру. Мала приїхати ще Заньковецька, але, на жаль, через хворобу не приїхала. Ну і потім в найбільш такі критичні часи в Коломиї постійно не жевріло, а повноцінно розвивалося театральне життя міста. Тому книжка включає різні матеріали текстові кількох авторів і включає ілюстративну частину. Ну і коли ми вже укладали з Миколою Савчуком ілюстративний ряд, в мене було дещо з сімейного архіву. Я запропонував службове посвідчення мого батька Івана Волошинського, який був музикантом оркестру в тисяча дев'ятсот сорокових роках, з сорок четвертого по сорок дев'ятий рік.
Книжка побачила світ в межах історико-культурологічного проєкту «Коломийська бібліотека». Співзасновник серії Валерій Ковтун каже, з дві тисячі восьмого року вдалося видати чимало важливих для історії та сьогодення Коломиї видань.
Це сорок четвертий випуск. Обкладинку до цього видання зробив заслужений художник України Мирослав Ясінський. Тут можуть себе пізнати в перших рядах деякі коломияни себе. Ну і мені приємно зазначити, що Богдан Волошинський протягом останніх десяти років сміливо війшов в впровадження таких історико-культурологічних важливих проєктів нашого краю. Зокрема, в бібліотеці, Коломийська бібліотеці побачила світ його видання «Доля коломийського адвоката», «У борні за чужі ідеали» і ще ряд дуже потужних видань, які прикрашають його історико-краєзнавчі дослідження.
Книга про театральну Коломию містить наукові статті, нариси, спогади, а також хронологію мистецького життя міста понад Прутом. Наразі видання у вільному продажі немає. Придбати його можна лише на зустрічах-презентаціях, найближчі плануються у Коломиї та Івано-Франківську.
Ліхтарі – арт-студію під такою назвою відкрила талановита співачка Галина Лукашонок. Це простір, який об'єднує творчих людей, закоханих у музику та мистецтво. Культурно-мистецький центр уже працює, і його засновниця гостинно запрошує до себе у Заболотів мешканців нашого краю.
Творча, талановита і дуже запальна. Своєю енергією вона ділиться з рідними, друзями та навіть незнайомими людьми. А своїм співом полонить серця усіх, хто його почує. Це про Галину Лукашонок. Вона письменниця, поетеса та виконавиця власних пісень. Тепер талановита краянка вирішила ще й відкрити культурно-мистецький центр, який об'єднає митців, прихильників слова та пісні.
Назва така, знаєте, властива для тих, хто хоче дарувати людям світло. Ліхтарі ніхто не ховає під ліжко, не ховає в темряву. Ліхтарі ставлять так, аби люди могли почерпнути дар світла. Українське слово, українська пісня, українська музика – це є світло. І тому, власне, з радістю хочемо створити такий простір для творчих людей, котрі можуть дарувати, обмінюватися між собою гарними творчими ідеями, творчими здобутками. Отже, ось такий культурно-мистецький центр «Ліхтарі» – це своєрідний простір, де будуть відбуватися презентації, гарні імпрези, так само подкасти.
Галина Лукашонок – часта гостя різних фестивалів та інших мистецьких заходів. Відколи розпочалася повномасштабна війна, підтримує благодійні концерти і вечори. Вже зовсім скоро її милозвучні пісні зможуть почути мешканці Івано-Франківщини та Буковини.
Це п'ятнадцятого серпня у Снятині в Будинку культури відбудеться мій сольний концерт, це благодійний захід. Я щиро запрошую всіх, хто любить українську пісню, хто шанує українське слово, завітати п'ятнадцятого числа о п'ятнадцятій годині в Будинку культури Снятина. Також сьогодні хочу сказати, що плануємо такі благодійні концерти в Чернівцях, в Коломиї, в Обертині, ну і так далі. Як кажуть, далі буде. І нехай наші ліхтарі світять і запалюють світ світлом любові і добра. Слава Україні!
Галина Лукашонок запрошує до співпраці усіх творчих людей нашого краю. Культурно-мистецький центр «Ліхтарі» працює у родинній кав'ярні «Чорна перлина» у Заболотові.
Це все на сьогодні. Нагадую, ще більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Завтра підведемо інформаційні підсумки тижня, що минає. Отож хай щастить і побачимось.